Мене звати Анастасія, я мама в декреті, мережевик. І все. І що? А надо було писати контент-план, понимаете? І я співпрацюю з компанією Lclub вже понад п'ять років. У мене гарний дохід, я працюю онлайн, я нічого не впарюю. В мене наразі дві чудові донечки, одній сім років, другій дев'ять місяців. І я знаю, як це важко, коли все крутиться навколо малої, малої дитини, де ти сама собі не належиш, де памперси, готовка їжі, прогулянки, і хотілося б щось робити для себе, задля свого задоволення і ще й заробляти гроші. От знаєте, в чому ще проблема? В тому, що я не написала собі список, що мені треба казати, і от сижу зараз перед камерою і щось непонятне кажу, понімаєте? Що, от, от що, от скажи, от, от що не можна було написати щось нормальне, щоб людям було цікаво, просто якусь херню несу, понімаєте? Ну що, от мені хочеться вам донести, що то просто, мережевий маркетинг то просто, не треба ніяких супер класних мізків мати, так? То може зробити кожна, просто кожна. Якщо можна, змогла я, змогли мої партнери, зможете і ви. Що, от, от що я сиджу? От, от розповідаю непонятно що, понімаєте? Тож, напевно, потрібно сісти як експерт на експерта, але мені хочеться доносити до вас те, що я звичайна мама в декреті, яка просто знудилася сидіти в ньому, знудилася сидіти з дитиною, і мені захотілося якихось змін, і я знайшла для себе спочатку, це була компанія, але вона зараз повністю стала російська, вона вийшла з ринку України, але я була там п'ять років тому, і вже більше понад п'ять років я в компанії Lclub. Більшість з вас знає її як Фада, але крім Фади в нас ще дуже багато крутої продукції. І я буду розповідати вам і про продукцію, і про команду, і як ви можете заробляти зі мною, і з компанією Lclub, і з моєю командою. От мережевий маркетинг, що, що потрібно робити? Користуйся продуктом і рекламуй його, розповідай своїм знайомим, близьким. Та й надо близьким. Просто розповідай в інтернеті про те, що є ось такий класний продукт. Це в тебе будуть і партнери, і продажі. продажі. Коротше, підписуйтесь, будь ласка, мені буде дуже приємно. Ем, я думаю, що... Що, от що? Понимаєте? А потім кажуть, що, боже, вона так гарно розповідає. Та що гарно, у мене тут нічого не працює, понімаєте? Я вже десятий дубль, десятий, дай Боже, щоб то було десятий, щоб я десятий дубль пере, переписувала. То вже п'ятдесятий, понімаєте, у мене вже телефон сідає. Підписуйтесь, будь ласка, буде цікаво.